Питань багато, багато з них, як завжди, дуже робочі. Напевно, вони не мають якогось суспільного розголосу, але я б хотів звернути увагу на три, які мені видаються дуже важливими. Перше з питань, так би мовити, правоохоронної діяльності. Я думаю, це результат роботи нового генерального прокурора. Але тільки сьогодні ми спробуємо остаточно врегулювати питання роботи слідчих Міжнародного кримінального суду в Україні. Я думаю, всі вже розуміють, що розслідування воєнних злочинів є основоположним завданням України в війні і в перемозі над Російською імперією, але без належного залучення слідчих Міжнародного кримінального суду це зробити де-факто неможливо. На жаль, до сьогоднішнього дня це питання не було врегульоване. Комітет правоохоронної діяльності напрацював відповідний законопроект. Сьогодні він має розглядатися в першому читанні. Я дуже розраховую, що він буде проголосований. Там треба його, напевно, трохи поправити до другого читання. Таким чином, напевно, за пару тижнів ми закриємо це питання і дамо змогу слідчим Міжнародного кримінального суду належно працювати в Україні. Друге, виносяться два законопроекти щодо громадянства. Я би закликав коаліцію бути дуже обережними з питаннями громадянства під час війни. Це взагалі основоположні речі держави і права. Ми вже всі, я думаю, набагато більше усвідомили суть громадянства за ці вже 6-7 місяць війни. Я б просто апелював до того, що Конституція України чинна чітко визначає, що в Україні є єдине громадянство, крапка. І з цього треба виходити і не намагатися запроваджувати якісь механізми законом, що можуть так чи інакше вступати всупереч з Конституцією. Інше питання. Ми розуміємо, що у нас є величезна проблема з набуттям російського громадянства на тимчасово окупованих територіях. Немає сумніву, що всі, хто добровільно набувають російське громадянство в, скажімо так, більш-менш спокійних умовах, вони є неприйнятні для України і, напевно, це є, навіть не напевно, це є підставою для втрати українського громадянства. Але ми маємо розуміти, що величезна кількість громадян України знаходиться де-факто в заручниках. І я би не трактував кожного з них як зрадника і злочинця, якщо вони вимушено набувають громадянство Російської Федерації, перебуваючи в окупації. Це дуже сенситивне питання, яке потребує дуже акуратного вирішення. І я не думаю, що ті проекти, які сьогодні подали на розгляд Верховної Ради, вони вирішують це питання.
А ви особисто бачите цю межу між вимушеним і добровільним? Як це, ну, встановлювати, я не знаю.
Це прекрасне питання. Це встановити, я думаю, де-факто неможливо. Але я думаю, що після деокупації громадяни України мають просто звернутися з відповідною заявою до органів України про те, що, знаходячись в окупації, будучи під примусом, вони були вимушені отримати паспорт Російської Федерації як інструмент виживання.
Якусь таку форму треба, якийсь такий механізм треба погодити, і я думаю, цього має бути в цілому достатньо для того, щоб звільняти людей від відповідальності. Безумовно, колаборацію ми будемо розслідувати, колаборантів ми будемо вичисляти, але це окрема штучна робота правоохоронних органів. Вони цим вже займаються і будуть займатися. Ми зараз говоримо про загальне правило, яке не має бути дискримінуючим і каральним для всіх без виключення.
І третє питання.
І останнє, на що я б хотів звернути увагу, я думаю, і глядачі це розуміють, я сподіваюся, політики, які сидять в цьому залі. Аби не чітка і тверда позиція наших союзників, ми б навряд чи збиралися в Верховній Раді і навряд чи б ми встояли в війні. Допомога, яка надається Україні, вона безпрецедентна. На жаль, ми багато змарнували часу. В цьому залі, напевно, ви пам'ятаєте, звучало багато вигуків про зовнішнє втручання, про соросят, що там тільки не розказували. І насправді це все дуже шкодило розвитку нашої співпраці з нашими ключовими союзниками. Зараз наш союз з Америкою, з ЄС має бути непохитний, бо це запорука перемоги в цій війні. Союзники ніколи нам не видвигали якихось спеціальних вимог чи побажань. Вони просто казали про те, що ми всі політики маємо виконувати те, що ми обіцяли своїм виборцям на виборах 2019 року. І перш за все мова йде про боротьбу з корупцією. Від нас просили одного – незалежності антикорупційних органів, дотримання правил, які ми самі зробили. І зараз у нас знову цікава ситуація. У нас уже четвертий місяць є вакансія директора Національного антикорупційного бюро. Незважаючи на війну, Україна б мала б вже закінчити конкурс для того, щоб мати повноцінне лідерство в цій ключовій антикорупційній структурі. На жаль, замість цього деякі депутати коаліції, давайте називати речі своїми іменами, запропонували переписувати закон про Національне антикорупційне бюро, запроваджуючи якісь нові вимоги. Це абсурд, тому що це призведе тільки до того, що ми будемо погіршувати наші стосунки з нашими союзниками. І вже вчора ввечері посли G7 зробили відповідну заяву в Твіттері. Я закликаю своїх колег не бавитися з вогнем, а просто виконати вимоги закону, провести конкурс на директора НАБУ і далі працювати з боротьбою з корупцією.